Так, український біколор ексклюзивно, мала фасовка, лише в компанії Спектр Сад. Звертайтеся, зверніть увагу. Два шикарні качани. Має здатність давати два качани, бачили, да? Ось два качани, ось два качани. Що по качанах? Що вона дає? Ну, давайте подивимося, ви знімаєте? Дивіться, яка красива, гарна, двокольорова кукурудза. Тобто тут такий в неї також. Ми називаємо це індикатор синього, синьо-червоного. Дивіться, вона має конусовидний такий качан. Також перестигла, але надзвичайно соковита. До речі, сама оця синя зернівка, вона показує, що якщо вона така вже насичена, відповідно, він вже більш перестиглий, так? Це другий качан, от ми дивимося. Перший качан, другий качан, да? Такий самий шикарний. Так само тут ми дивимося, ось. Тобто вона у нас ось такий має вигляд, дуже гарна. Це з однієї рослини, бачите? Два качани.